Вітаю всіх, мої дорогесенькі. <clears throat> Україна на новому тижні з 12 по 18 травня 25 року. Я хочу подивитися Україна в геополітичному розрізі, що буде на світовій арені навколо України, які новини нам принесе, які події нам принесе цей новий тиждень. Дві карти зразу. Розбите серце і повішений. Будуть вимагати чимсь жертвувати. Причому настойчиво будуть робити нам больно і вимагати нас до жертв. Прям, знаєте, не один Трамп, а багато. Тайні перемовини. За нашою спиною ведуться якісь домовленості, якісь перемовини, або ж Україна буде присутня в якихось перемовинах, які теж не будуть афішуватися. Игра, тонка игра, да? Тонка игра. Маги, руководителі світу. Без змін. Було, є і буде. Все повторяється. Поки що на цій неділі нічого з мертвої точки не зрушиться. Не зрушиться. Так, розшифруйте мені ці перемовини. Що це за перемовини? По обману, по брехні, по подлості. Будуть видвигатися якісь нові предложення, тактика, подаватися нам як шанс, але вони подлі, цинічні, давитимуть силою, давитимуть силою. Питаючись поміняти обставини, на які ми з вами вплинути не зможемо. Да? І все це по луні, і по брехні, і по обману, і нам, як наче ніж в серце. Чим вимагатимуть пожертвувати, на які жертви піти? Україна, сонце. Ну, обіцятимуть захист, мир, захист. Для нас це башня, їхній захист. І стабільність. Що будуть вимагати? Піти на мирні якісь перемовини, да? Ну, по башні, для нас по башні. Да? Для того, щоб була якась стабільність. Пожертвувати своїм захистом раді того, щоб наступив мир, сонце, да? Народились ми заново, Україна, але для нас це башта.
Для нас це башта. Для нас це условия невиполнимі, непосильна ноша для України. Те, що від нас будуть вимагати. Ну і це територія. Це не тільки стабільність, це ще і території. Пожертвувати територією. Це все понятно, як божий день. Покажіть мені ще, які гарні новини будуть для України на цьому тижні з 12 по 18 травня 2025 року. Наскільки важливим буде цей тиждень? Ламатимуть коп'я проте різні сторони, бачите? Тут два б'ється, всі остальні підстрікателі. <laughs> Всі остальні наблюдателі, кожний підстрікає свого бойця. І тут хрен пойме, що робиться. По п'ятерки жезлов це конфлікт, це вияснення отношений, це спори гарячі всіх лідерів світу, я так розумію, за мир, карта миру. Да? Як же ж цей мир установити? Тому що ця вже війна, як чемодан без ручки для всіх. Нести важко, викинути неможливо. Хто на які уступки повинен піти і хто що повинен потеряти. Якісь радикальні зміни у війні будуть на цій неділі або договоренності? Нас будуть питатися помирити, як маленьких дітей. Да? Як маленьких дітей. Лишь би зупинити війну. Завести її в тупик, вірніше. Завести її в тупик. Це не мир, це просто антракт в спектаклі, да? Під названням «Війна». А от старші товариші, як двох дітей в пісочниці, це може бути і Трамп, і Ердоган, і ще якісь країни, будуть нас, як двох хлопчиків в пісочниці примирити. Але це просто антракт, зупинка і більш нічого. Це ми вже все проходили. Знову було, є і буде. Так, що ще нам повинні показати? Гонці, переговори по телефону, перемовини по інтернету, зміна планів, непредсказуемость партнерів. І, ну, це все одно неможливлює. Все, що нам будуть предлагати, для нас це неприемлемо. Такий кінець для нас важкий і неприемлемий. Чи наблизиться світ до миру? Чи наблизиться війна між Україною і Росією до миру? Хоч на крок.
Ні. Нові ініціативи від якихось королів. По башні вони розсипляться, тому що це тупікова ситуація. Скільки б ви там нам не розказували, скільки б ви нас не стидили, скільки б ви нас не поріцали, або Росію, ну, це бесполезно все. Бесполезно. Происходять події десь за кулісами, про які ми нічого не знаємо. Карта Верховна Жриця все время показує, що щось происходить те на мировій арені, чого ми не знаємо, ми взагалі навіть не подозріваємо. І хочеться так узнати, що ж це, що це. Ну, що ці маги хочуть предприйняти, яке рішення вони хочуть прийняти? Ну, покажіть хоч намек якийсь. Діяти швидко, агресивно, перестати спати, вести тонку гру, наближати мир, чим скоріше, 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 скоріше. Ну, в общем, одному чоловіку треба показати результат. Неважно, яким він буде. Це буде мир, це буде антракт. Головне, щоб скоріше це все було. Тому що комусь треба всидіти на троні, на своєму місці, на своєму сундуку з золотом. Одна надія на Європу. Ієрофанти – це в моїх колодах Європа. Європейський Союз і інші лідери країн, да, які все-таки, скажімо так, рішаться, можливо, на якийсь шанс, щоб домогтись перемоги, зупинити війну, обезкровити нападальщика, допомогти нам і грошима, і порадою, і підтримкою, і зброєю, щоб отримати перемогу, щоб ми раділи. Ну, якщо такі перемовини ведуться десь в тишині і нам про це не розказують, то дай Бог. Росія, що її чекає на ці неділі? Росія, що її чекає на ці неділі? Активний король з якимись предложеннями по Україні. Нові ідеї по війні. Росію теж саме будуть нагибати і заставляти йти на жертви і зупинятися. І зупинятися.
І теж на цих самих тайних перемовинах, де вирішуються судьби землі, <laughs> скажімо так. Проходить все дуже болюче. Люди сходяться на цю гору, получають, розбивають собі серця і знов з цієї гори розходяться. Да? Отакі от тайні перемовини. Для Росії це все теж дуже болюче. Ці тайні перемовини, про які ми не знаємо, які ведуться за кулісами, ми взагалі про них нічого не знаємо, да? Але вони вирішують долю світу. Для Росії вони теж дуже болючі. В чому їхня боль? Імператор — це Зеленський. І друзі Зеленського будуть давити своє, те, що було, є і буде. Їх буде вбивати те, що Зеленському чомусь буде порадіти. Пентаклівий король Трамп, швидше, швидше, по башні. Трамп може робити якісь такі заяви, ну, понімаєте, для Трампа головне, як можна швидше показати результат. Хай він навіть буде через башню, через жопу, через що угодно. Йому пофіг, яким чином ми помиримося з Росією. Головне показати результат і закінчити. Ну, це неможливо зробити. Це неможливо зробити. Для Росії це теж неможливо зробити. Нікого не устраює предложення Трампа, давайте скоріше, скоріше, бо мені треба Нобелівська премія або якийсь результат показати. Да? Ні для Росії, ні для України це неможливо. Будуть нові, нові ініціативи, як обезкровити Росію, щоб вона не могла продовжувати війну. Більше всього будуть введені якісь санкції, якийсь хитрий ход буде зроблений. Росія буде від цього боляче, боляче. Їй прийдеться подумати про те, щоб звідкись піти з тієї території, яка коло моря, коло води. Будуть сопротивлятися, але по страшному суду більше всього їм зроблять таке предложення, від якого вони не зможуть відмовитися. Для нас оце все ок. Шанс переломити ситуацію під якимсь документом, якимсь підписом, і в яку сторону ця ситуація переміниться для нас. По ілюзії. Да? Прекращення війни, початок перемовин по ілюзії. Це таке, знаєте, для нас це як вистріл собі в ногу. Це як вистріл собі в ногу. Ну, в общем, такое. Тиждень, я так розумію, буде нелегкий, дуже напружений. Покажіть мені Доні Трампа на цій неділі, що він буде нам видавати і заявляти.
Що він буде нам видавати і заявляти? І нам, я маю в виду Україні. Ну, все-таки він буде підтримувати нас. Він хоче бути в коаліції переможців. Переможців. І по отношенню до нас це може бути підтримка ресурсом, і якимсь советом, і якимсь, скажімо так, заявленням для України. Я як керуючий світу, Європа, всі разом. Да, це ще не кінець, це все одно розочарування якесь, не те, що хотілося би Трампу, нам і європейцям, але дожмуть вони Росію на цій неділі. Дожмуть? Ну, будуть питатися. Будуть питатися дожать Росію, дожать Росію. На зустрічі в Стамбулі я дивилася, якщо там навіть якісь дві делегації з'їдуться України і Росії, вона нічого не дасть. Тут буде щось інше. Тут буде щось інше. Те, про що ми не знаємо, можливо, ми узнаємо на цій неділі про це. Тут ще показують дуже часто роботу спецслужб, розвідки. І на моє питання, чи дожмуть Росію, випала карта жертви. Та, там її давитимуть на нас, але не гірше давитимуть і на них. Їх теж будуть принуждати до миру багато країн, союз країн. Давитимуть силою до того, щоб собрати урожай і щоб призвести до якогось збору урожая, да, до якогось перемир'я. Для нас це що? Знаєте, все, що робиться в спешке, воно все робиться через жопу. Спешка нужна, як казав великий комік, в трьох случаях. Не буду повторювати, да? От поспішим, людей насмішим. Зробимо собі гірше. Нам спішити ні в коїм случаї не можна. Не можна. До чого б там нас не склоняли, нам треба робити своє, відстоювати своє. Зеленський дрогне? Капець, ночами не спить, переживає, безсонні ночі, це страх. Дуже, дуже якісь важливі рішення будуть прийняті втихаря. Ми не бачимо головних процесів, заяви в Твіттері Трампа, заяви Ердогана, заяви Путіна по ночам. Це все ширма. За цією ширмою йде інтенсивна робота, яка веде от до якогось глобального ітогу. Ну, такий, знаєте, як наче ведеться розподіл світу і ресурсів. Хто що отримає по ітогу, по страшному суду. Але ми цього всього не бачимо. Покажіть мені, вообще мир близько?
Документ, справедливість, мир, ілюзія. Я скажу так. Ощущення, що мир приближається, але це по ілюзії. Це по ілюзії. Душитимуть і нас, і їх. І ощущення буде якогось, вроді би, ось-ось кінець. Але цей мир, цей вибор, який нас заставлятимуть зробити, і нас, і Росію, він ілюзорний, він ні до чого не приводить. Карта смерті, карта радикальних змін. Щось повинно дуже різко помінятися, щоб взяти війну в полон і порадіти. Отшельник. Хаос, дурак. Розшифруйте. Ну, дай Бог. Дай Бог. Зеленський. Добрі новини про сонце. В карт Таро немає часу, і тому це може бути на цій неділі, може бути на слідуючій неділі, але найближчого часу це все повинно програтися. Заява Зеленського важлива про якусь ну, така прояснення, радість, добра новина. Все-таки щось найближчі днів 10, 12, 15 буде. Підсумуйте ця неділя для війни в Україні із Росією. Зустріч якась буде трьохстороння. Ну, більше всього в Стамбулі хтось там з'їдуться. Плани друг другу озвучать і роз'їдуться ні з чим. Підсумуйте. Нас будуть обидві сторони виснажувати і давити на нас. Росію будуть підгейкувати його партнери, нас будуть підтримувати наші партнери, і це все з метою нас примирити, да, щоб ми в цій пісочниці помирилися. Але давитимуть жорстоко. Будуть в Росії, можливо, якимись санкціями угрожати нам, може, будуть угрожати відсутністю допомоги. Ну, в общем, Але все-таки рішення, щось здвинеться з мертвої точки. Да? Колесо фортуни завертиться. По нових ідеях по Україні ми станемо на новий шлях в якомусь переговорному процесі. Ну, ми наблизимося до того, щоб про щось домовитися. Зупинка війни, зупинка війни, да. І перемога. Ну, тобто не перемога, а мир і зупинка війни, і нам буде чому порадуватися. Ну, такі от найближчі 7, 10, можливо, 12 днів. Карти Таро не дружать з часом, у них часу немає. І тому все, що тут я розказала, може відігратися не на ці неділі, а пізніше. Але дай Бог, щоб хоч щось із цього позитивного відігралося.